Вітаю вас, шановні семикласники, на уроці геометрії. Підготуйте, будь ласка, прилади, якими ви будете користуватися, і запишіть тему уроку. Ознаки рівності прямокутних трикутників. Сьогодні ми поглибимо знання про прямокутний трикутник, його елементи та властивості. Ознайомимося з ознаками рівності прямокутних трикутників. Навчимось використовувати ці ознаки при розв'язуванні задач. А зараз налаштуємося на урок. Торкнемося кожної коробки по черзі, щоб відкрити її і побачити, що знаходиться всередині. Якщо ви відкриєте коробку під номером один, розум, фантазію прояви. Коробка під номером два. Видумуй, пробуй, твори. Коробка під номером три. І про кмітливість не забудь. Коробка під номером чотири. Активним і уважним будь. Ну що, всі готові? Отже, починаємо. Згадаємо ознаки рівності трикутників. Перша ознака рівності трикутників формулюється так. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Якщо сторона і прилеглі до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і прилеглим до неї кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Це друга ознака рівності трикутників. І третя ознака рівності трикутників формулюється так. Якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні.
Відомо, що прямокутний трикутник має один прямий і два гострих кути. Сторона прямокутного трикутника, протилежна прямому куту, називається гіпотенуза, а дві інші сторони, які утворюють прямий кут, називаються катетами. Зверніть увагу на властивості прямокутних трикутників. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яноста градусів. Гіпотенуза більша за будь-який з його катетів. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Медіана прямокутного трикутника, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Користуючись ознаками рівності трикутників, які ми сьогодні повторили, та теоремою про суму кутів трикутника, з якої відомо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів, сформулюємо ознаки, характерні тільки для прямокутних трикутників. Отже, ознака рівності за двома катетами. Якщо катети одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катетам іншого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні. А зараз поміркуйте, на якій ознаці рівності трикутників базується відповідна ознака рівності прямокутних трикутників. І це перша ознака рівності трикутників. Наступна ознака – ознака рівності за катетом і прилеглим гострим кутом. Якщо катет і прилеглий до нього гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і прилеглому до нього куту іншого, то такі трикутники рівні. Назвіть, будь ласка, на якій ознаці рівності трикутників базується ця ознака.
І це друга ознака рівності трикутників за стороною та двома прилеглими до неї кутами. Ще дві ознаки рівності прямокутних трикутників випливають із другої ознаки рівності трикутників і того факту, що невідомий гострий кут становить дев'яносто градусів мінус відомий гострий кут. Сформулюємо ознаку рівності прямокутних трикутників за катетом та протилежним гострим кутом. Якщо катет і протилежний до нього кут одного трикутника відповідно дорівнюють катету і протилежному йому куту іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Рухаємося далі. Ознака рівності за гіпотенузою і гострим кутом звучить так. Якщо гіпотенуза і гострий кут одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють гіпотенузі і гострому куту іншого прямокутного трикутника, то такі трикутники рівні. Ще одну ознаку рівності трикутників, а саме за гіпотенузою та катетом, доведемо окремо. Звучить вона так. Якщо катет і гіпотенуза одного прямокутного трикутника відповідно дорівнюють катету і гіпотенузі іншого, то такі трикутники рівні. Відомо, що у нас є трикутник А Б С і трикутник А один, Б один, С один. Прикладемо трикутник А Б С до трикутника А один, Б один, С один так, щоб вершина А сумістилася з вершиною А один, а вершина С з вершиною С один. Трикутник А, Б, Б один рівнобедрений, оскільки А Б дорівнює А один Б один за умовою.
А це висота цього рівнобедреного трикутника проведена до основи Б Б один. Звідси А С є також і медіаною, тому відрізок Б С дорівнює відрізку Б один С один. Отже, ми маємо, що А Б дорівнює А один Б один за умовою, А С дорівнює А один С один за умовою і Б С дорівнює Б один С один за доведеним. Отже, трикутники А Б С і А один Б один С один рівні за третьою ознакою рівності трикутників, тобто за трьома сторонами. Використаємо ознаки рівності прямокутних трикутників при розв'язуванні задач. Виконаємо завдання на встановлення відповідності. Пропоную зупинити відео, розв'язати задачі, а потім перевірити себе. Отже, на першому рисунку трикутник А Б О дорівнює трикутнику Д О С. В цих трикутниках однакові гіпотенузи Б О і С О і катети А О і Д С. Отже, ці трикутники рівні за гіпотенузою і катетом. На другому рисунку трикутники А Б С і С Д А рівні, оскільки у них є однакові гострі кути і спільна гіпотенуза А С. Тому ці трикутники рівні за гіпотенузою і гострим кутом. На третьому рисунку зображено рівні трикутники Б А С і О Д H. Ці трикутники рівні, тому що у них однакові катети А С і Д H і кут гострий С і H також рівні. Отже, ці трикутники рівні за катетом і прилеглим до нього гострим кутом. А зараз відпочинемо. Руханка.
Як ви думаєте, чи рівні пари трикутників, зображених на цьому слайді? Якщо так, то за якою ознакою? Поміркуйте. На першому рисунку зображено рівні трикутники А С Б і М Л П. Вони прямокутні, мають однакові катети А С і М Л, які дорівнюють трьом, і катети С Б і Л П, які дорівнюють двом. Отже, ці трикутники рівні за двома катетами. На другому рисунку у нас зображено прямокутні трикутники, у яких Н Ф дорівнює Д К, тобто катети однакові, і кути Н і Д рівні. Тобто трикутник Н Ф Е дорівнює трикутнику Д К О за катетом та прилеглим до нього кутом. Розв'яжемо задачу. Відомо, що А Б перпендикулярна А С, К Л перпендикулярна С К. Треба довести, що кут А Б С дорівнює куту К Л С. Поміркуйте.
За умовою А Б перпендикулярна А С, К Л перпендикулярна С К. Отже, трикутник А Б С і трикутник К Л С прямокутні. Кут А дорівнює куту К і дорівнює дев'яносто градусів. Б С дорівнює Л С за умовою. Кут А С Б дорівнює куту К С Л як вертикальні. Отже, трикутники А Б С і трикутник К Л С рівні за гіпотенузою та гострим кутом. А якщо трикутники рівні, то їх відповідні елементи також рівні. Отже, кут А Б С дорівнює куту К Л С. Наступна задача. Два рівні перпендикуляри А Б і С Д проведено до прямої Б Д з одного боку від неї. Знайдіть відстань між точками А і Д, якщо відрізок Б С дорівнює дві цілих п'ять десятих сантиметра. Накресліть, будь ласка, рисунок. На рисунку позначте рівні відрізки А Б та С Д. Поміркуйте, як розв'язати цю задачу. Отже, за умовою А Б і Б Д перпендикулярні, С Д і Б Д перпендикулярні. Отже, трикутники А Б Д та С Д Б прямокутні. За умовою А Б дорівнює С Д. Б Д – спільна сторона. Вона є і в трикутнику А Б Д, і в трикутнику С Д Б. Отже, трикутники А Б Д і С Д Б рівні за двома катетами. А ми знаємо, що якщо трикутники рівні, то і їх відповідні елементи також рівні. Отже, А Д дорівнює С Б і дорівнює дві цілих п'ять десятих сантиметра.
За допомогою ознак рівності прямокутних трикутників розв'язують задачі практичного змісту. Знайти ширину річки, висоту пагорба, відстань до недоступного об'єкта. За легендою, замок, де знаходився відомий давньогрецький математик, який жив у першому столітті до нашої ери Фалес Мілецький, обстрілювали з кораблів. Але у відповідь не могли влучити у корабель противника, так як не знали відстань до корабля. Фалес запропонував цікавий спосіб знаходження відстані, використовуючи ознаку рівності прямокутних трикутників. Припускають, що Фалес робив так. Нехай А – точка берега, Б – корабель у морі. Для визначення відстані А Б прокладають на березі перпендикуляр до вільної довжини А С. В протилежному напрямку будують С Е перпендикулярно А С, так, щоб точки Д, середина А С, Б і Е знаходились на одній прямій. Трикутник Б А Д та трикутник Е С Д прямокутні. Д С дорівнює Д А, оскільки за умовою точка Д середина А С. Кут Е Д С та кут Б Д А рівні як вертикальні. Отже, трикутники Б А Д та Е С Д рівні за катетом та прилеглим до нього гострим кутом. Тоді С Е дорівнюватиме шуканій відстані А Б. Ми з вами переконалися, що знання ознак рівності трикутників нам необхідні не лише при вивченні математики, а й інколи у повсякденному житті. А тепер ще раз згадаємо ознаки рівності прямокутних трикутників, з якими ми сьогодні ознайомилися. Натискайте на відповідні варіанти до тих пір, поки всі не використаєте. Отже, розпочинаємо.
Ми бачимо прямокутні трикутники, які рівні за двома катетами. Правильно. А тут прямокутні трикутники, у яких однакові гіпотенузи і рівні гострі кути. Тобто ці трикутники прямокутні рівні за гіпотенузою та гострим кутом. Ці трикутники рівні за катетом та гіпотенузою. І тут трикутники, які рівні за катетом та прилеглим до нього гострим кутом. Правильно. Молодці! Сподіваюсь, що вам було цікаво на уроці. Оберіть ту сходинку, яка вам відповідає. Хочу нагадати, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Щоб краще засвоїти матеріал, виконайте завдання. Повторити ознаки рівності прямокутних трикутників. Виконати завдання за готовими кресленнями. Створити ментальну карту трикутники. Як створити ментальну карту, ви можете подивитися в інтернеті. Дякую вам за співпрацю. Бажаю успіхів!